Вітаю вас на каналі Cook Idea. Давайте сьогодні приготуємо смачний обід. Ніжна курочка під грибово-вершковим соусом. Це просто смакота, яка готується за лічені хвилини. На початку наріжемо курочку невеликими шматочками.
Want something more, if you would just stay here for a while. Just look in my eyes. There's more to us than we can show. And I think you know we can turn off every filter. So let's just shut off the feed. Just let us be who we are. Can you feel my heart is beating?
Вливаємо олію та будемо обсмажувати нашу курочку.
Love, love. Let me show you my true love. Let me show you my true love. Let me show you my true love.
Курочку ми трошки солимо за смаком. Курочку підсмажуємо до золотистої скоринки. Поки курочка обсмажується, перейдемо до грибочків. Нарізаємо на такі шматочки. Викладаємо наші грибочки на суху сковорідку, а коли грибочки дадуть сік, то потім додаємо олію. Обсмажуємо грибочки на середньому вогні.
Want something more, if you would just stay here for a while. Just look
Тепер додаємо трохи олії.
to us, then we can show. And I think you know we can turn off every filter. So let's just shut off the feed. Just let us be who we are. Can you feel my
Коли наші печериці вже обсмажились, перекладаємо туди курочку.
real? To show you unfiltered love.
Беремо вершки двадцять процентів, двісті мілілітрів та вливаємо все у нашу сковорідку.
Let me show you my true love, love, yeah.
Все добре ми перемішуємо, солимо за смаком. Ще я додаю сюди італійські трави. Це буде дуже смачно. Перемішуємо. Готуємо приблизно три хвилинки на самому малому вогню. Залишилося тільки відварити спагетті. Водичку підсолюємо. Незадовго до готовності я додаю одну столову ложку олії до наших спагетті.
Falling down hard, I know that we are fading. Want something more, if you would just stay here for a while. Just look in my eyes, there's more to us than we can show. And I think you know we can turn off every filter.
Якщо ви бажаєте швидко та смачно щось приготувати, то це саме той рецепт. Ви залишитесь задоволені. Підписуйся на мій канал, попереду багато смачненького. Чекаю на ваші лайки. До зустрічі на cook idea!
Love, love. Let me show you my true love, love, yeah. Let me show you my true love, love. Let me show you my true love, love, yeah.